Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, четверте липня. Пережили ще одну страшну ніч. В Києві було дуже гучно, дуже страшно і дійсно шахеди літали просто табунами. Дійсно таке відчуття, ніби рої. От рій, бджіл і все ж-ж-ж. Ну, це, це дуже страшно, але пережили. Добре, що мені сьогодні на другу зміну, тому я трішки змогла ще і поспати. А, от, і прокинулася, е, думаю, що ж потрібно приготувати, то насмажила собі от таких оладків. Ну, це, як знаєте, оладок, пиріжок, лінивий пиріжок. Тут на кефірі тісто, сода, і додала цибулю, кріп, можна було додати ще варене яйце, але я цього не робила. І от вийшли в мене такі оладки-пиріжечки. Вийшли дуже смачні, пухкі, і зараз я їх буду куштувати, обідати з ухою. Зварила собі ухи, тут дуже багато зелені, тому вона така, знаєте, ніби темненька. От уху варила на голові, голова лосося. Коли буваю в Ашані, то купую, там продаються голови на, от саме на уху. От, і от одна така невеличка уха на п'ятнадцять гривень, а скільки задоволення і смакоти, і користі. От, тому зверніть увагу, як хто ще там <laughs> не знає, що готувати, то от, якщо ваша сім'я полюбляє такі рибні супи, то, будь ласка, згадайте про уху. Так, ну на роботу візьму ще ж і ці оладки, пиріжки, а також ще от візьму, у мене залишилися е, голубці, робила з мангольду. Е, дуже смачно і полюбляю їх саме в холодному вигляді, тоді вони мені чимось нагадують суші. От цей мангольд, бачите, листя мангольду стає таке темне під дією, ну, гарячої води, <laughs> гарячого. От, і коли вони холодні, то дійсно от, ніби це е, листочки норі. Ну, так, так для мене, так здається. От, е, рекомендую, кому не дуже підходить капуста для шлунку, кишково-шлункового тракту, то от мангольд це супер і смачно, і корисно. Так що такий в мене обід, збираюся на роботу, продовжуємо жити далі. Патчі під очі, масочка, якісь легкі вправи. Хто живе в приватному будинку, той пройшовся по городику, помилувався квітами. Ну, взагалі, потрібно якось відволікатися і знаходити для себе оці приємні миті життя, які допомагають нам вистояти і в цій страшній війні. Всім смачного!
Сьогодні у нас буде спекотно. От вже такий, знаєте, обід, видно, що е, на вулиці не, не холодно. Термометр мій показує двадцять вісім градусів. Не відкриваю вам вікно, тому що сусіди вже зранку почали своє будівництво там. От, і е, дуже, дуже гучно. Ну і сьогодні покажу вам трішки порожніх своїх баночок. Давно вже не було в мене таких відгуків, таких відео. Перед відпусткою назбиралася, але я так вирішила, що не буду нічого знімати, і викинула їх. Ну, а це вже, вже знову трішки назбиралося. Тут нічого такого немає, знаєте, супер-пупер, все бюджетно і небагато, тому покажу вам. Пофарбувалася от такою ж фарбою, показувала вам, що купила G Cosmetic, відтінок дев'ять нуль один Nordic Blonde. Сподобався мені відтінок, сподобалася фарба. В, в просторі купувала її по акційній ціні п'ятдесят вісім гривень, бачила в Ашані, вона навіть продавалась по п'ятдесят шість гривень. Відтінок стріш, ну, співпав з тим, що от на картинці, без жовтизни, побачимо, як він швидко буде змиватися. Дуже в цій фарбі мені сподобався бальзам. Дійсно такий приємний, дуже гарно розгладжує волосся, по аромату теж дуже гарний. Та й сама фарба, вона не має такого амі-, вираз, вираженого аміачного запаху. Ну, в принципі, в принципі, можна купувати. І для мене саме головне – це відтінок. Відтінок мені сподобався. Так, закінчився ополіскувач Полісся з Єви для зубів та ясен з ефірними оліями та екстрактами трав. Ем, подобається, частенько його беру, особливо коли по акції. Так, далі хочу вам показати от пакети для сміття з затяжками. Вже скільки я не перепробувала різних пакетів для сміття, оці з А Т Б для мене самі кращі, самі такі міцні і зручні, і, я не знаю, і по ціні вони хороші. От була акційна ціна вісімнадцять гривень. Тут у нас іде тридцять штук. Зверніть увагу, хто ще не купував, то купіть. Ну, я вже навіть не дивлюся в інших магазинах на пакети, от тільки беру в А Т Б. Те саме із пергаментом. Тільки з А Т Б пергамент суперовий, ну, вже не раз вам говорила, що е, він мені дуже подобається. Так, ще от закінчився от такий нейтралізатор запахів домашніх тварин дома. Купувала в Аврорі і ще раз повторила, от купила вже повторно. Теж подобається, хоча от до кінця, до кінця цей пульверизатор все-таки не допрацьовує і е, чи то ламається, чи то щось, щось тут забивається, не знаю. Ну, в кінці ще ніби і є тут е, ця рідина, а вже не можна використовувати. І це такий мінус не тільки от цього нейтралізатора, так багатенько і освіжувачів повітря українського виробництва грішать такою от е, проблемою, що дуже часто ламаються ці розпилювачі. Так що виробник повинен звернути на це увагу. Але сам нейтралізатор мені подобається, і аромат, і дійсно він працюючий. От, так що навіть можна, у кого навіть тварин немає, то можна купувати, тому що тут дуже приємний аромат, і він довго тримається. Так, далі купила от, вірніше, <laughs> закінчився от такий засіб для прання, для чорного та темних кольорів. Сама е, купувала в Епіцентрі, хороший засіб, бюджетний і, ну, непогано справляється з пранням темних тканин. Саме головне, що вони зберігають свій колір. Але все-таки хочу ще купити оці серветки, да, для збереження кольору. От. Так, далі показувала вам такі прокладки для, на щоденні ультратонкі прокладки з ніжною поверхнею, ідеально підходить для повсякденного використання для будь-якого типу білизни. Купувала в Просторі, взагалі, за, як кажуть дівчата, смішна ціна була вісім гривень, але вони для мене, ну, дуже затонкі. А, от, я якось звикла користуватися більш, ну, трішки таки товстішими прокладками. Ну, а для, можливо, дійсно ця лінійка для молодих дівчат, для підлітків, то зверніть увагу, хороша. В Просторі продається. Так, фарба для брів закінчилася, купувала в Аврорі, користувалася нею перший раз, сподобалась мені. Ну, я так хвилювалася, щоб не перетримати, щоб не було дуже такого темного ефекту, тому е, тримала цю фарбу на бровах десь, ну, можливо, хвилину, до, до двох хвилин. А тепер уже зрозуміла, як потрібно, можна і більше тримати. Тут відтінок темно, світло-каштановий. От, і буду повторювати, і триматиму вже набагато більше. От, так що, хоча тут от, е, е, на два рази вистачає цієї фарби, і мені здається, що її дуже-дуже багато. Тобто, скільки там на ті брови потрібно, а більше половини я викинула. От, ну, куди його вже дівати? Не знаю, чому, для чого так багато цієї фарби, можна було б і на чотири рази якось поділити. Ну, перший раз, говорю, користувалася, все сподобалось, ну а далі вже побачимо. Так, далі закінчився, закінчилася туш у мене від Eveline, теж купувала по акційній ціні в просторі. Екстремальний об'єм, хороша щіточка тут така от силіконова, трішки така вигнута. От, туші від Eveline мені підходять, в принципі, всі, які я купувала. Так, далі, отакий закінчився тонер з ретинолом. Використовувала його саме на ніч. Ну і зараз уже спека, то вже ретиноли я не використовую, ну, літо, сонце. От, цей тонер мені дарувала подруга, вона замовляла на iHerb. Непоганий тонер, все мені ніби підійшло. Саме головне, що немає якогось е, такого поганого результату, все ніби, все ніби добре. Залишаю цю баночку, тому що тут мені дуже зручний дозатор, буду сюди щось наливати і використовувати. Так, закінчився такий інтимний от гель з пребіотиками, лактацидом від Oriflame. Це ще в от такому старому, здається, пакуванні, да, вже не пам'ятаю, як там зараз, що там зараз в Oriflame, трішки відійшла від замовлень. От, хороший засіб, подобається. І дуже добре, що Oriflame зараз випускає рефіли, які можна от переливати в такі дозатори, їх не викидати. Так, ну і останнє, це сьогодні буквально от використала такі патчі від Just Cavalli, вони йдуть як маска під очі з відбілюючим ефектом. Дуже мені подобається, вже беру не перший раз, вони такі плотненькі, гарно прилягають до шкіри обличчя і мають хороший результат. Не знаю, як відбілювання, а зняття невеликих набряків, охолодження, от, особливо після холодильника, дуже мені подобається, буду обов'язково ще повторювати. От, так що і все, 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 що закінчилося, такі мої порожні баночки, такі мої відгуки. Я збираюся на роботу. Всім вам бажаю гарного, тихого, мирного, спокійного дня.
Е, Перший тиждень після відпустки робочий вже добігає до кінця. Якось так дуже швидко він <laughs> промайнув. Ну що ж, втягуємося в роботу, а хто починає свої відпустки, вдалого вам відпочинку. Саме головне, тримаємося, підтримуємо один одного і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. І дякую всім, хто дивиться, пише коментарі і підтримує. До побачення, пока-пока.